Пийте та не впивайтеся. Дорогі мої, що Біблія говорить про вживання алкоголю? І чи дійсно пийте, але не впивайтеся сказано у Біблії? Якось священник їхав поїздом. Разом з ним в купе перебувало ще троє чоловіків, які поклали на стіл пляшку, закуску та запропонували йому випити. Він, відмовившись, посилаючись на віру в Бога. Тоді один з супутників кинув священнику аргумент. У Біблії написано: «Пий, але не впивайся». Тоді священник взяв Біблію і поклав на стіл, сказавши: «Якщо знайдете, де написано, я буду з вами пити, поки не вийду». Після довгого перелистування сторінок чоловіки лишили його у спокої. Дехто, дорогі мої, виправдовуючи свою залежність від алкоголю, стверджує: Біблія каже, пий, але не напивайся. Я кажу вам, не сказано ніде. Цей ходовий вираз, перекручена фраза від апостола Павла до Ефесян: «І не впивайтеся вином, що веде до перелюбу, але наповнюйтеся духом». До Ефесян п'ять вісімнадцять. Не існує такого поняття, як пий. І в багатьох інших місцях у Святому Письмі різко засуджується п'янство. Погине народ мій за те, що не має знання, тому що знання ти відкинув, відкину й тебе, щоб ти не був для мене священником. А тому, що забув ти закон свого Бога, забуду синів твоїх і я. Що більше розмножується, то більше грішать проти мене. Їхню славу зміню на ганьбу. Вони жертву за прогріх народу мого їдять, і до провини його свою душу схиляють. І буде священникові, як і народові, і дороги його навіщу я на нім, і йому відплачу згідно вчинків його. І вони будуть їсти, але не наситяться, чинитимуть блуд та не розмножаться, бо покинули дбати про Господа. Книга пророка Осії чотири, шість, десять. Не будь серед тих, хто п'є вино. Притчі двадцять три, двадцять.
В кого ой, в кого ай, в кого сварки, в кого клопіт, в кого рани даремні, в кого очі червоні. У тих, хто запізнюється над вином, у тих, хто приходить попробувати вина змішаного. Не дивуй, не дивись на вино, як воно рум'яніє, як виблискує в келиху і рівненько лється. Кінець його буде кусати, як гад, і вжалить, немов та гадюка, пантруватимуть очі твої на чужі жінки, і серце твоє говоритиме дурощі. І ти будеш, як той, хто лежить усередині моря, і як той, хто лежить на щогловім верху, і скажеш: побили мене, та мене не боліло, мене штурхали, а я ж не почув. Коли я прокинусь, шукатиму далі того ж. Притчів двадцять три, двадцять дев'ять, тридцять три. І не напивайся вином, що веде до перелюбу, але наповнюйся духом. Апостол Павло до Ефесян п'ять, вісімнадцять. Дорогі мої, щодо цієї цитати з Біблії, то є дуже одне цікаве спостереження. В латині слово «алкоголь» звучить як «спірітус» і означає дух. Виявляється, коли ти вживаєш алкоголь, ти наповнюєшся його духом так само, як наповнюєшся Духом Божим під час молитви. І цей дух починає вас направляти. Отже, або ти дозволяєш духу вина вести себе і ти грішиш, або ти піддаєшся Духу Божому і виконуєш Його заповіді. Все залежить від вашого вибору. Бачимо, ще раз наголошу, і не впивайся вином, що веде до перелюбу, але наповнюйся Духом, Духом Божим, Духом Святим. Бачимо, тут від нашого вибору все залежить, якому духу ми піддамося. Хіба гріх не випити на свято часто теж можна почути. В українській мові слово «свято» походить від поняття Свято, що означає пусте заняття. І саме в такий святковий час людям вдається грішити найбільше. Хіба ви не знаєте, що неправедні не успадкують Божого царства? Не обманюйте себе, ні розпусники, ні ідоляни, ні перелюбники, ні блудодійники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злоріки, ні хижаки Царства Божого не успадкують. Перше до Коринтян шість, дев'ять, десять. Що людина посіє, те й пожне. До Галатів шість, сім. А сатана, великий брехун, дорогі мої, ніжно підсилає людині келих, сурогат щастя. На, випий і забудь про все. І так людина руйнує своє тіло і душу. Чи маємо ми право знищувати себе? Ні. Це прямо порушення заповіді «не вбивай». Хіба не знаєш, що твоє тіло є храмом Духа Святого, а п'янство переповнює на храм на логово розбійників, на логово диявола? Алкоголь поступово руйнує не тільки тіло, але знищується і душа. Людина деградує, повільно перетворюється на тварину, втрачаючи образ і подобу Божу, сказав євангелист. І не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може. Але бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло вам занепастити в пеклі. Матвія десять, двадцять вісім. Сатана вбиває і тіло, і душу. Господь попереджає нас бути тверезими та пильними, бо диявол спустився на землю і ходить, як лев ревучий, шукаючи когось, кого пожерти. А для того, щоб опанувати людську душу, він використовує свій зміїний підступ, він в образі ангела світла. Саме тому людина тягнеться за келихом, ніби за чимось хорошим. Але яке лицемірство! Втрачайте здоров'я зі словами «Дай Боже здоров'я», знищити сім'ю під закликом за сімейне благополуччя, п'ю за дружбу, потім, щоб потім в п'яному стані завести сварку, бійку. Випий за все добре і, за, і пропий все геть.
Це має сенс, чому слово «диявол» перекладається як брехун. Хвороба алкоголю не розвивається непомітно. Сатана, як павук, плете павутину в серці людини роками. Алкоголік ніколи не зізнається ні людям, ні навіть собі, що це для нього проблема. Він уперто переконуватиме себе і оточуючих, що в нього немає залежності від алкоголю, що можна пити, а може не пити, і він може кинути в будь-який час. Але настає ранок, знову похмілля, знову головний біль. І лише два шляхи виходу з цієї ситуації. Перший – продовжувати жити в полоні гріха, повільно згоряючи, а другий – чинити опір дияволу, як навчає апостол Яків чотири сім, протистояти не власними силами, а силою Божою, яка дається вірою, вірніше довіряючи йому. А для цього, перш за все, покайтеся у своїй гордості, прийдіть до Господа, щоб прийти до віри зі смиренною, діючою любов'ю. Прийдіть до мене всі труджені й обтяжені, а я заспокою вас, каже Господь. Один проповідник розповів чудову притчу. Людина, яка мала великі життєві труднощі, звернулася до Бога, кажучи: «О Боже мій, у мене величезна проблема, і ця проблема – це я». Господь відповів йому: «Сину мій, у мене є відповідь на твою проблему, і відповідь – це я». Ми повинні усвідомити, що всі наші проблеми походять від нашої невіри, від нашого безбожного життя, від безбожності, від відсутності духовності. Протистояти дияволу можна лише сильною вірою, утриманням та молитвою. Коли невіруючий розуміє, що в нього труднощі, він починає звертатися за допомогою до лікарів. Лікують від, під гіпнозом, закодовують і так далі. І це може мати позитивний результат на деякий час. Але якщо людина не наповнить своє серце вірою і любов'ю, якщо Христос не царює її серцю, знову впаде в спокусу, і падіння буде гірше, ніж раніше, як сказано в Євангелії. Коли дух нечистий виходить з людини, то блукає місцями безводними, відпочинку шукаючи, але не знаходячи, каже: «Вернуся до хати своєї, звідки я вийшов». А як вернеться він, то хату знаходить зметену й прибрану.
Тоді він йде і приводить сімох інших духів, лютіших за себе, і входять вони та й живуть там. І буде останнє людині тій гірше за перше. Луки одинадцять, двадцять чотири, двадцять шість. Тож нехай Господь твій живе у твоєму серці, і нехай воно стане Його царством, царством Божим. Слава Творцю! Вибір, дорогі мої, за вами. Якщо маєте в родині людей з такими проблемами, то напишіть їх імена в коментарях і спільно разом помолимось за них. Амінь. Слава Ісусу Христу!